Українська освіта має накопичувальний модус. Справді, наші діти багато вчать на пам'ять. Справді, наші діти багато вивчають теоретичного матеріалу, який іноді стає об'єктом критики. Для чого так багато вчити? Давайте краще навчимо їх, як оперувати тими знаннями. Було б чим оперувати. Приклад. Коли наші діти потрапляють на Захід, в середні школи чи університети протягом перших місяців, а можливо і семестр один, вони почуваються не дуже комфортно в новітніх освітніх умовах. Але вже зовсім згодом ці діти стають першими у своїх класах за успішністю. Чому? А тому, що вони швидко вчаться простих методик оперування і мають чим оперувати порівняно з їхніми колегами на Заході. Ви мені скажете, Олег, все гаразд, якщо так все добре, то звідки беруться такі знецінюючі твердження? Українська освіта є вкрай застарілою. Українська освіта є справді знеціненою, абсолютно недолугим сучасним управлінням і менеджментом в освіті на всіх рівнях, шановні колеги, управлінці, які тут сидять. Дякую. А, тому що недолугий менеджмент дозволяє продукувати недолугі підручники. Недолугий менеджмент в дев'яностих роках, шановні колеги, дозволив нам знецінити нашу освіту тотальною купівлею оцінок, атестатів і фальшивих дипломів. Але ми з вами це зробили. Недолугий менеджмент знецінив вчителя, який на сьогоднішній день в Україні, напевно, як найбільше мотивований до праці нематеріальними цінностями. Отож, шановні колеги, для того, щоб наша освіта була корисною для наших дітей, ми повинні цінувати те, що маємо, традицію, накопичувальний теоретичний стиль, індивідуальність, додати до освіти, модернізувати її якісним менеджментом, додати оперативне мислення, додати групове мислення і мислення колективом. Це беззаперечно, але це маленькі нюанси. Освіта відкриває очі на світ. Пулюй, Ландау, Короленко, Юхновський, Ліна Костенко і сотні тисяч молодих дівчат і хлопців, які сьогодні працюють в силіконових долинах по цілому світу, дорогі мої, і несуть свої знання з так званої застарілої освіти у світ. Не будемо видумувати нового велосипеду, будемо користуватися тим, що є, робити його модернішим. Дякую вам.